Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо розмову з теми ментального здоров'я, тому що саме цього тижня наша область приєдналася до заходів, які відбувалися в цілому світі з нагоди цієї важливої, в принципі, сфери, так, охорони ментального здоров'я. І в Івано-Франківську, зокрема, теж відбувалося багато заходів. В чому їх важливість, які висновки вже можна зробити і що в пріоритеті в цій сфері?
10 жовтня ми відзначали День ментального здоров'я, і ми зараз, у час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, розуміємо, настільки важливе здоров'я людини, цінність життя, тому що досить складна ситуація. 24 лютого 2022 року повністю змінило нас. Ви знаєте, спілкуючись з людьми, ми бачимо, що життя до війни і життя під час війни. Ми стикаємося з дуже великими викликами. У нас загинули захисники і захисниці, залишаються родини наших захисників наодинці зі своїми проблемами, а ми це не можемо дозволити, тому що біль одна і рана одна. І в таких важких ситуаціях ми повинні шукати всі механізми, всі шляхи, щоб першочергово підтримати тих людей, які найбільше потребують і чекають від нас підтримки. Найбільший дотик до війни, звісно, що мають військовослужбовці, їхні сім'ї, їхні родини, родини наших героїв, про що я щойно сказала, також внутрішньо переміщені люди, люди, які приїхали до нас і вони тікали від обстрілів, від ракетних ударів, також люди, які жили в окупації. Це саме та категорія людей, яка сьогодні потребує найбільшої допомоги. Проте у час війни, у час того, що зараз відбувається, всі люди потребують більшої турботи один про одного. І ми повинні думати про себе і думати про тих людей, які поруч із нами. Тому це не просто 10 жовтня ми зробили заходи, проговорили, розказали, наскільки сьогодні ця тематика є важлива, але ми і розробляємо план заходів, щоб дбати про людей. В першу чергу про ту категорію, яку я вже сказала, далі турбуватися про тих, хто звертається і хто буде звертатися за допомогою.
На сьогодні номер один питання – це створити відповідні сервіси у кожній територіальній громаді. У нас є 62 територіальні громади, 50 з яких приймали внутрішньо переміщених людей. Наші центри приймали дітей з особливими потребами, людей з інвалідністю, діточок, таку особливу категорію людей. І тому ми зараз активно працюємо на тому, щоб в кожній сфері максимально працювали психологи. Це таке завдання особливо важливе, тому що ми стикаємося із проблемою, не вистачає відповідних фахівців. Якщо ми з вами зустрічалися і говорили, що проблема в реабілітологах, так само досить велика проблема в професійних психологах, які будуть працювати і допомагати даній категорії населення. Говорячи про ментальне здоров'я людей, про психологічну стійкість українського народу, дуже важливо, що цими питаннями опікується перша леді Олена Зеленська. Тому ці питання винесені на такий вседержавний рівень. Пані Олена має змогу, вона їздить в інші країни, вона спілкується із світовими лідерами, вона розказує реальну картину справ, яка відбувається кожен день в воюючій країні. І це, звісно, дуже страшно, тому нам сьогодні важливо заручитися і підтримкою світової спільноти, щоб всі знали реальну картину справ, яка відбувається в Україні. І ми зараз активно працюємо з міжнародними донорами. Саме вони допомагають нам з створенням цих сервісів. От, наприклад, сьогодні я мала зустріч із працівниками соціальної сфери, працівниками соціального захисту з наших територіальних громад. Відповідно, ми, дякуючи програмі ПРООН, ми для них вручили сучасні ноутбуки, комп'ютери, тому що їхня діяльність також має бути ефективною, тому що кожен день вони спілкуються з людьми, вони приймають саме важкі категорії людей, і вони повинні мати базу, вони повинні мати оснащення, обладнання, з чим працювати. Тобто це така комплексна проблема, над якою ми щоденно працюємо. В цьому аспекті ще надзвичайно важливо, що десь в нашій області, я завжди говорила, що наша область така своєрідна, вона релігійна, вона духовна область. І у нас дуже велика є підтримка священнослужителів нашої церкви. Вони під час сповіді, під час духовної розмови, під час різноманітних зустрічей, вони допомагають також людям вийти із тих складних ситуацій, які зараз є. Я згадую собі ті перші дні війни, коли ми почали приймати внутрішньо переміщених людей, і я їхала в кожний центр комплексного переживання внутрішньо переміщених людей. І, звісно, після тих питань, тому що я збирала людей, я хотіла особисто вияснити, які проблемні питання в цих людей.
Звісно, були потреби, щоб соціальні працівники працювали, тому що різні виплати внутрішньопереміщеним людям, питання в юридичному супровіді, багато людей приїхало без документів, багато людей приїхало без одягу, треба було шукати з відповідними донорами, як одіти людей, нагодувати людей. Але також ми зразу звернули увагу, що є потреба в психологах. І ми створили мобільні бригади. Ці мобільні бригади їздили по територіальних громадах, там працювали професійні психологи, дуже багато волонтерів. Я сьогодні також надзвичайно дякую, що люди відгукнулися. І ми допомагали людям вийти із тих важких станів, в яких вони перебували. Тому над цим питанням працюємо, стараємося допомагати людям через різноманітні заходи, через об'єднання, через те, щоб люди розуміли, що, звісно, разом пережити будь-яку біль легше. Тому працюємо для того, щоб кожна громада сьогодні мала відповідних фахівців, щоб наші заклади також мали відповідних фахівців, щоб міжнародна спільнота на питання ментального здоров'я звертала особливу увагу, і ми могли допомагати людям.
Нещодавно на сайті обласної державної адміністрації з'явилася інтерактивна мапа саме таких центрів, де можна отримати психологічні консультації. Там ще не всі громади, зрозуміло, але досить їх є багато. Чи правильно я розумію, що у всіх цих, скажімо так, всіх цих організаціях можна безкоштовно отримати таку консультацію?
Так, це є безкоштовна підтримка, це є безкоштовна консультація, це безкоштовний супровід людей. Власне, зараз ви знаєте також, що у нас в області активно працює програма «Турбота про родину героя». Як для мене зараз найбільш така важлива група людей, які втратили рідних і близьких, які втратили синів, дочок, які не повернулися із війни. Ми постійно зустрічаємося, стараємося допомогти, але таким людям треба приділяти ще більшу увагу. І протягом літа, і далі продовжується цей проект, який з собою передбачає, що ми десь запрошуємо на відпочинок, на оздоровлення, на лікування діточок наших героїв. З ними мають можливість поїхати матері чи, відповідно, бабусі, оздоровитися. Звісно, що це їдуть декілька сімей, бо проект дуже індивідуальний. І я вже також про це говорила, коли я зустрічаюся з людьми, які їдуть тільки, вони десь думають, чи треба їхати, кажуть, пані Світлана, нам і так важко, чи допоможе оцей проект нам? А коли вони вже повертаються, вони знайомляться з іншими людьми, вони оздоровлюються, вони десь трошки по-інше сприймають все. Тому зараз звертаюся до всіх, хто має можливість не залишати родин наших героїв, матерів, батьків, сестер, братів, дружин, діточок наодинці з проблемами, доєднуватися, допомагати, підтримувати. Також звертаюся до готельєрів. Я дуже дякую тим, які вже в цьому проєкті взяли участь. Вони надали Свої відпочинкові садиби, комплекси, щоб мали родини наших героїв можливість там побувати, оздоровлюватися, спільно проводити час. Їм надзвичайно дякую, що це була їхня така добра воля брати участь в цьому проєкті. І також запрошую, щоб цей проєкт розвивався, щоб ми постійно опікувалися цими людьми. Запрошую людей, які мають змогу допомогти, також долучитися до цього проєкту, зробити добру справу.
А чи є хоч приблизна статистика, скільки родин вдалося охопити цим проектом?
Так, звісно, хотіла би зазначити, що цей проєкт на сьогодні «Турбота про родину героя». Нам вдалося оздоровити 234 дитини, вони мали можливість відпочити, оздоровитися і також провести активне дозвілля. З них 141 дитина разом зі своїми матерями відпочивали в готелях Прикарпаття, 6 діточок з Верховинщини в готелі «Велант» за реабілітаційною програмою для дітей загиблих героїв 2023 року, 78 оздоровилися в дитячих таборах, ще 9 діточок завдяки тісній співпраці з Підкарпатським воєводством Республіки Польща отримали можливість відпочивати на канікулах за кордоном. І другий етап нашого проєкту, цей етап уже спрямований на матерів і на батьків наших захисників, тому що вони звернулися і з таким проханням, що також хочуть брати участь, і щоб саме на них звернути увагу. Я дуже дякую за цю пропозицію. Зараз на сьогоднішній день у нас вже проведено 8 екскурсійних турів з метою такої психологічної реабілітації членів сімей загиблих. Для них ми також пропонуємо різні заклади, можливість відвідати, ознайомитися з історичною спадщиною, поспілкуватися. Загалом у таких мандрівках вже побувало 144 учасники. І для нас, звісно, це є дуже важливо. Зараз також наші матері і батьки готуються до поїздки на оздоровлення в Закарпаття. Ця поїздка найближчими днями буде відбуватися. Тобто ми всебічно намагаємося підтримати такі родини і закликаю всі територіальні громади, тому що наші громади є фінансово спроможні, також турбуватися і опікуватися родинами наших захисників.
До іншої теми, фактично вже має розпочинатися опалювальний сезон в області. Наскільки готовність велика, і знаємо, що відкриваються, зокрема, модульні котельні, так, нещодавно одна відкрилася в навчальному закладі. Тобто, чи можемо ми бути впевненими, що в навчальних закладах, в медичних закладах цієї зими буде комфортно?
Ми для цього працюємо. Ми для цього робимо все можливе, щоб у нас вчасно почався опалювальний сезон. Ми до нього технічно 100% готові. У нас загалом, якщо говорити про область в цілому, 415 котелень на сьогодні готові до опалювального періоду.
Також хочу зазначити, що котельні підприємств теплоенергетики, які постачають населенню теплову енергію, забезпечені також резервними джерелами живлення на рівні 100%, а це є надзвичайно важливо. Зараз активно проводяться роботи з їх підключення та випробуванням. А ми також розуміємо, що ми живемо в час війни і будь-який сценарій подій може бути. Ми ні від чого не застраховані. Тому ми працюємо, проводяться різноманітні навчання на випадок надзвичайних ситуацій. Звісно, просимо Господа Бога, щоб ми прозимували, щоб все було добре, але маючи такого ворога, який нещадно буде намагатися, я в цьому переконана, нищити нашу інфраструктуру, саме об'єкти енергетики, можливо, газопостачання, можливо, навіть і об'єкти водопостачання. Ми на сьогодні активно працюємо, щоб фізично захистити всю нашу критичну інфраструктуру. Тобто зараз повним ходом область над цим питанням працює. Це дуже складне питання, тому ми максимально протягом літа і далі продовжуємо працювати, щоб фізично укріпити всі ті об'єкти, які сьогодні є для області надзвичайно важливі. Наступне питання. Ми не зупинялися. Вже другий рік працюємо для того, щоб наші заклади мали генератори. Відповідно до генераторів має бути вже паливо, яке має чекати в разі чого. Відповідно, сьогодні наші заклади охорони здоров'я, заклади соціальної сфери, вони забезпечені такими генераторами. Наші геріатричні пансіонати, інтернатні заклади, працюємо з населенням на випадок будь-якої ситуації. Тобто ми в готовність приводимо відповідно всі наші станції для того, щоб вони могли максимально на всю потужність працювати. Також з яким питанням ми працювали, те, що ви говорили, з мобільними котельнями. Нещодавно, дякуючи міжнародним донорам за співпрацю, нам вдалося відкрити в одній із наших громад в школі, де вчиться 250 діток, потужну модульну котельню, яка може працювати як на твердому паливі, а це для нашої місцевості є надзвичайно важливо, так само на газі. Нещодавно ми ще в Івано-Франківську відкрили великий комплекс для проживання внутрішньо переміщених людей. І ми також в тому комплексі, дякуючи нашій співпраці з міжнародними донорами, відкрили таку надпотужну котельню, яка так само і на газі працює, і на твердому паливі. Власне, декілька слів хочу ще зазначити про цей центр, який ми відкрили у Івано-Франківську. Він розрахований на 450 людей внутрішньо переміщених. Але ми там підготували відповідні кімнати. У нас багато в Івано-Франківську перебуває хлопців на лікування в наших медичних закладах. У нас хлопці перебувають на реабілітації. І ми підготували кімнати, де безкоштовно можуть проживати родичі, які приїжджають відвідати наших захисників і захисниць. Тому я запрошую всіх, дуже важливо, щоб ця інформація була відома всім на загал, що якщо є така потреба, люди мають можливість зупинитися.
Там досить гарні умови, зроблені хороші ремонти, там є побутова техніка, там всі докладалися максимально, щоб для людей, які в біді, створити умови. Там уже проживають внутрішньо переміщені спортсмени, діточки, там проживають люди з інвалідністю, але також є умови для такої категорії людей, якщо є така потреба.
А куди звертатися, якщо хочуть селитися?
Так, я хочу зазначити, що вся інформація є на сайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації, на моїх сторінках. Ми ще також сьогодні продублюємо на загал, щоб ця була інформація, постійно це розказую. Важливо сьогодні, що є такі місця, і ми людей запрошуємо, і люди мають можливість у нас безкоштовно перебувати стільки часу, скільки їм буде потрібно. І так само в цьому будинку комплексного проживання є відповідні кімнати для транзитних людей, тому що дуже часто люди переїжджають з однієї області в іншу і на декілька днів зупинитися, переночувати, отримати всі послуги. У нас також хочу зазначити, що працює відповідний координаційний центр для внутрішньо переміщених людей. Також номера гарячої лінії є на сайті Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Також люди можуть звертатися до нас.
Хочу ще запитати ще про одну річ. Ми знаємо, що цього року, скажімо так, негода на Прикарпатті завдала чимало лиха, і було літо, протягом якого й ліквідовувалися наслідки. Скажіть, будь ласка, наскільки вдалося ліквідувати і що ще, які труднощі виникли?
Ви знаєте, направду ми дуже багато допомагаємо нашим захисникам і захисницям. Ми також беремо участь у відбудові Херсонщини. У нас було багато внутрішньо переміщених людей з Херсонщини, і вони, попри все, вирішили повертатися додому, до своїх домівок. Зараз існує такий проект «Пліч-опліч». Івано-Франківщина не стояла осторонь цієї проблеми. Наші будівельники відремонтовували будинки дуже якісно, за що їм дуже дякую всім бригадам, які їхали, робили ремонти, вони чистили території, тобто роботи багато пророблено. Але, на жаль, цього року було і надзвичайних подій багато на Прикарпатті. Ми робили все для того, щоб попередити ці події. Особисто вся техніка управління ДСНС працювала, як у Верховинщині, та в Коломийщині. Тобто намагалися своїми силами дуже багато зробити і територіальні громади. Але стихія, вона є стихія, і вона завдала лиха. Відповідно, у мене минулої п'ятниці була нарада. Ми по кожній надзвичайній ситуації, яка мала місце на Прикарпатті, ми розглядали ситуацію. Для мене найважливіше, щоб всім людям, які постраждали, була надана матеріальна допомога. Ми над цим працюємо, пошкоджені і будинки. Відповідно, стихія завдала дуже багато біди дорожньому господарству. Тільки 50 мільйонів гривень були спрямовані на відновлення після паводку, після води, після такої стихії на дорожню сферу. Відповідно, і так велике дякувати, що у нас цього року є субвенція на дорожній фонд 358 мільйонів, і це нам дає можливість поправити ту ситуацію, яка була. Хоча хочу зазначити, що це далеко не все, що потрібно ще робити. Також зараз, що важливо і на що хочу особливо звернути увагу, що ми і громадам також допомагаємо із резервного фонду обласної ради. Не кожна громада може самостійно справитися, тому десь і наша така позиція допомогти. І, відповідно, про виділення коштів на виконання необхідних робіт в постраждалих громадах ми виділили 1 мільйон гривень для Верховинської територіальної громади, 1 200 000 для Білоберізької територіальної громади, 2 мільйони гривень для Нижньовербізької територіальної громади і 1,5 мільйона гривень для Печеніжинської територіальної громади. Це на допомогу тим громадам, які найбільше постраждали. Хочу ще звернути увагу, що з обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища виділено 23,9 мільйона гривень, за які планується звести 13 берегозакріплюючих споруд на об'єктах, де житлові будинки критично близько до водойм, зокрема, це в Нижньовербізькій територіальній громаді. Там справді три річки на території громади протікає, і будь-які заходи, вони не дієві. Це потрібно робити берегоукріплення, добрий захист, щоб вода не заходила на ті території. Навіть нещодавно я проводила особистий прийом громадян, до мене звернулася жіночка, я біля будинку тієї жіночки була, там все затоплено, грибок в будинку, і вже та жіночка з своєю сім'єю, з родиною, вона не має де проживати. Тому наше завдання сьогодні допомогти людині, і ми вирішуємо також це питання, щоб максимально і фінансово з Департаменту соціальної політики виділити кошти, з резервних фондів підтримати наших мешканців нашої громади. І також залучаємо міжнародних донорів. Вони допомагають з будівельними матеріалами. Це надзвичайно важливо. От у нас в селі Белелуя також був такий випадок, це Снятинщина, що ракета попала в будинок. Ми пам'ятаємо цю всю ситуацію. Відповідно, поки ще з обласного бюджету не виділені кошти. Зараз на наступній сесії будуть додатково виділені кошти, і ми обов'язково цій родині надамо матеріальну допомогу. Але ми маємо можливість допомогти за допомогою міжнародних донорів, і ми це будемо робити. Так само ми мали такий випадок, коли загинула восьмирічна дитина, хлопчик Володя на Коломийщині. Також там виділені матеріальна допомога родині як з бюджету територіальної громади, так і з обласного бюджету, а також проводяться роботи. І наші міжнародні донори пішли нам на зустріч і надали відповідні матеріали для того, щоб можна було допомогти родині. Різними зусиллями, як територіальних громад, обласного бюджету, так і за допомогою співпраці з міжнародними донорами намагаємося допомогти жителям, які постраждали під час таких стихійних лих. І нещодавно була досить така складна ситуація на Надвірщині, коли витік нафтопродукту відбувся, відповідно постраждали люди. На жаль, двоє дорослих людей, які були відправлені в Німеччину на лікування, померли. Я висловлюю щирі співчуття родині. Ми робили все, що від нас залежить. Перевозили людей в Івано-Франківськ, надавали тут всю можливу допомогу. Лікарі працювали, щоб врятувати життя людей. Пізніше ми переправляли людей до Львова. Дякуючи особисто міністру охорони здоров'я, ці діточки двоє і дорослі дуже швидкий термін відправили на лікування до Німеччини. Тобто максимально старалися зробити все, що тільки можливо. Зараз лікарі в Німеччині борються за життя двох хлопчиків. Ситуація там дуже складна, тому що опіки 80% тіла дітей. Особисто бачила, як у Франківську, в нашій обласній дитячій лікарні, коли я приїхала, коло кожної дитини стояло близько 8 медиків, які турбувалися, які робили все можливе. Тому щиро хочу подякувати нашим медикам. Там ціла безсонна ніч, ніхто від дітей не відійшов. Ну, дай Боже, щоб лише діти жили і щоб вони вернулися на Україну здоровими. Тому дякую всім, хто максимально в таких ситуаціях підтримує, допомагає, і ми робимо все для того, щоб попередити такі ситуації. Але ж, на жаль, надзвичайні ситуації цього року мали місце і в нашій області.
Так, надзвичайні ситуації і природного походження, і техногенного, і, на жаль, воєнного. Щодо берегоукріплень, ви сказали про суми, які виділяються. Чи ці кошти будуть освоєні ще до кінця цього року поточного, і ці роботи будуть зроблені?
Так, ці кошти виділені ще минулої сесії обласної ради. Дякую депутатам, які підтримали таке рішення. Відповідно, ці роботи робляться. Це дуже важливо, тому що великий час припадає на проектно-кошторисну документацію. І що в деяких випадках там була вже готова проектно-кошторисна документація, тому це, звісно, економія часу. Ці роботи робляться, хоча насправді наша область є гірська, і таких берегоукріплень надзвичайно нам потрібні. Ми згадаємо, яка була повінь у 2020 році. Тому розумію складність цієї ситуації, і нам над берегоукріпленням, над захисними спорудами треба продовжувати працювати, а на це потрібні великі кошти, щоб люди не мали тих ситуацій, які, на жаль, мали цього року також.
Ну і будемо сподіватися, що зима цього року буде хоча б такою ж самою теплою, як і минулого року.
Попри те, що розуміємо, що різні випробування нас чекають.
Так.
Пані Світлано, дякую дуже вам за цю розмову. На жаль, наш час вже добігає кінця. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам, що дивилися. Не перемикайте, попереду на Галичині ще багато цікавого, тож залишайтеся з нами.